Вже метелиця співає.
Зимовий ранок сніжинками іскриться, хай все задумане у вас здійсниться. Час вам, дітки, прокидатись, з зимовим сонечком вітатись, ручки свої простягніть і сонечко до себе впустіть. День добрий, дітвора, свята сніговичка святкувати час пора. вісімнадцятого січня Всесвітній день сніговика, одного з найулюбленіших символів зимових свят та розваг. Існує легенда, що сніговички – це янголи, а сніг – дар з неба. І наші улюблені зимові герої наділені силою здійснювати бажання людей. Тому, коли снігу ліпили маленького сніговичка, йому обов'язково шепотіли свої бажання і просили, щоб сніговичок передав ці прохання Богові. Це свято не дарма припадає на вісімнадцяте січня, бо цифра вісімнадцять, один, вісім, схожа на сніговичка, який тримає в руках мітлу. Таку чудову ідею свята започаткував німецький колекціонер сніговичків Корнеліус Грец. Казочка «Смачний носик». Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замела доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти. Побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький, не сніговик, а сніговичок з оченятами-гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут, глядь, Підкрався до сніговичка зайчик, хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже: на, онучко, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Дітки, разом із сніговичком пропоную порахувати предмети і позначити їх цифрами.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається.
День сніговичка святкуйте і разом з сніговичком руханку затанцюйте. Ну а зараз, малята, пропоную попрацювати і сніговичка веселого разом намалювати.
Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животики й боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два Рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать, про новий рік пора йому усе нам розказать. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животики й боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать, про новий рік пора йому усе нам розказать.